На психологии у нас были занятия и про гнев, и про грусть, эмоции, все это мы разбирали. Я больше углубилась в себя, так сказать. Я проработала какие-то свои внутренние штуки, которые, например, мне мешали или как-то меня зажимали. Что нужно не бояться своих чувств, эмоций, их нужно показывать.
В себе я открыла то, что, ну, как бы не нужно стесняться новых знакомств, не нужно бояться показывать свои эмоции, и грусть, и радость, и злость, ну, это все нормально, это норма. То есть вот тут я открыла то, что, ну, нельзя вот в себе держать всю эту злость, грусть. Ты просто веселишься на полную катушку. То есть вот что этот лагерь дал мне новый опыт.
Напевно, я для себе зрозуміла те, що я можу нормально проявляти свої емоції і не закриватись від людей та показувати справжню себе.
Самое значимое для меня, ну, это, наверное, были уроки по психологии. Они проявлялись как и прямо на уроках, так и, например, на тренировках.
Самым значимым для меня было то, что все здесь готовы принять тебя таким, какой ты есть, и оказать тебе помощь, не в зависимости от того, что ты сейчас чувствуешь и в какой сфере она тебе нужна.
Наверное, самым ценным было общение с другими людьми. Я приехал в Кировоград в марте и ни с кем не общался там. Сам жил, и тут наконец-то я нашел людей, с которыми можно было бы пообщаться.
У меня здесь открылись новые возможности, такие как покупаться, походить на водный футбол, Подурачиться.
Не бойтесь обращаться за помощью, потому что здесь ее действительно вам помогут в любом вопросе, от самого маленького до большого какого-то вопроса. Не бойтесь знакомиться со своими сверстниками, потому что вам всегда откликнется. И просто проведите круто время, чтобы вам оно запомнилось, чтобы вам было просто весело.
Это из Херсона, блин? Не видно, что ли? Подележка.
А что вы там делаете, расскажите подробнее.
Булочки едим, это хорошо. <laughs>
Всім доброго дня! Рада вас вітати. Ось наші діти. Я вибачаюсь одразу, в мене, мабуть, деформація професійна відбувається. 6 місяців в таборі, і я забулась всю лексику професійну, тому я набрала собі кучу конспектів. Дякую, Альона, що я половину конспекту можу відкласти, тому що я теорію все теж роздрукувала, думала, можливо, її почати проговорювати. І так, кемпи психологічної підтримки. Вони почали функціонувати з 15-го року на базі табору «Лісова застава» в Київській області. Коли Ксюша запропонувала розповісти про досвід, вона наголошувала про те, щоб ми зробили паралель, провели з от початком кемпів і повномасштабним вторгненням. В чому ж різниця? Різниця є. З 15-го року, коли вивозились діти, тобто вони вивозились на безпечну територію, і от Альона про це говорила, що дійсно тоді це була безпечна територія, тоді можна було говорити про певну реабілітацію психологічну, тому що ми були впевнені в навколишньому середовищі, куди ми вивозили дітей. Але питання тоді було ще інакше. Ця категорія дітей, вона стигматизувалась, це були донбаські діти. І коли вони приїздили, вони всюди були донбаські. І ми дуже багато працювали ще з соціумом, ми працювали взагалі з ними, як їм не стигматизуватись і як їм не віктимізуватись додатково ще саме от оцим ставленням до них як до Донбаса. Після 24 лютого 22 року у нас я дещо видихнула, тому що нарешті те, про що ми кричали, те, про що ми говорили, що це не є діти Донбаса, це є діти України. От тепер ми маємо всю країну, країну дітей війни. І наразі ми працюємо з усіма дітьми, які є дітьми війни. Все не так погано, насправді. Просто що наразі кожна дитина, яка живе на території України, вона не є в безпечній території. Так, ми зараз не є на території бази «Лісова застава», яку Російська армія нам зруйнувала, в неї був там генеральний штаб, і вона зараз не має тієї території. Іронія долі складається по-інакшому. Зараз ми працюємо на базі Мукачево, ну тобто під Мукачево на базі однієї із таборів. І це теж не є безпечна територія. Ми теж не працюємо в безпечних умовах, тому про реабілітацію мова не йде. Ми говоримо про підтримку, ми говоримо про пошук цього посттравматичного зростання. Насправді, це може бути контроверсійна доволі штука, але дякую те, що Альона почала про неї говорити. Не всі діти, які пережили травму, вони мають ПТСР. Страшна не сама травма, а те, як дитина трактує цю травму. А те, як вона трактує цю травму, залежить від тих дорослих, які є поруч з нею. Якщо поруч з нею є стійкі дорослі, референтні особи, які допомагають їй переживати цей досвід, дитина відкриває в собі посттравматичне зростання. Якщо дитина до початку вторгнення ще мала неблагополучні умови, якщо вона не мала стійких дорослих, які могли дати їй здорову прив'язаність, така дитина підпадає ще більше травматизації. Тому ми зараз маємо дітей, по 100 дітей на заїзді, з яких відсотково, ну от умовно, 10% дітей, які мають запити стосовно війни. Тому що слово «війна», воно вже не є для нас новим, слово «війна», воно вже є для нас таким звикшим. І ми маємо дуже багато запитів, так як СОС «Дитячі містечка» працюють із незахищеними категоріями дітей, ми маємо дуже багато запитів саме між оцими прив'язаностями базовими, між комунікацією дітей і батьків, між комунікацією дітей і дітей. Тому що це ті основні речі, які дозволяють їм виживати і перетравлювати їхній досвід. В нас були запити навіть таких дітей, можливо, не знаю, в мене полетить каміння, але є діти, які навпаки через події повномасштабного вторгнення вони почали жити дещо краще, тому що на них держава звернула увагу, вона їх евакуювала, і ці діти мають базові потреби трішечки більше, ніж мала до цього. У нас були запити дітей, які говорили про те, що от коли є насилля в сім'ї, і батьків не евакуйовують, а батьків мобілізовують, діти видихають, дякуючи тому, що немає батька, немає агресора в сім'ї, і діти можуть видихнути. І вони з цим відчувають відчуття великої провини, тому що вся країна в війні, а вони відчувають полегшення, тому що немає агресора в сім'ї, який кожного дня втручається в їх повсякденне життя. І насправді не все так погано. Я можу нагнітати сценарії різні, але що хотілося би сказати? Насправді, булочки їдім. Чому ми вставили В цю штуку. Не тому, що вона дуже няшна, ця мала, а тому що основне питання, яке важливо, не нами це було придумано, та піраміда Маслоу, вона була придумана не просто так. Говорити про якісь високі речі з будь-ким можна тільки після того моменту, коли людина, дитина має забезпечені всі базові потреби. Їжу, тепло, безпеку. Безпека для нас зараз має подвійне значення. Ми не приховуємо слово «війна», навіть якщо це діти, які не є із активної зони бойових дій, а ми спеціально беремо відсотково дітей, ще які опинилися в складних життєвих ситуаціях, особливо ті, які живуть в територіях, де максимально є дуже багато дітей ВПО, для того, щоб допомагати асимільовувати їх. Ми не боїмося цих слів, ми навпаки вчимося, що якщо пропадає світло, ми не одразу вмикаємо генератори, ми вчимося, як бути з цим. Тому що діти повертаються назад в свої місця проживання, і їм потрібно з цим бути. Якщо ми їм зробимо абсолютно тепличні умови на 14 днів, то не матиме сенсу. Наша задача зробити так, щоб дитина, вона її не виморажувала при кожному звуці повітряної тривоги. Так, спочатку вони можуть дещо відчувати себе тривожно, але повірте, от уже через тиждень, коли лунає повітряна тривога, ми їх не приховуємо. Ми говоримо, що повітряна тривога, і тепер ми всі, вони летять, тому що, по-перше, можна не йти на заняття, по-друге, можна взяти настолки і бігти в коридори, і в коридорах або в укриттях, все залежить від ситуації, <laughs> тому що в укритті інколи буває сиро, в коридорах тепло. Тому тут, чим швидше збираються, це теж мотивація взяти настолки або колонку із телефоном і бігти гратись. І вони не бояться слова повітряна тривога. Вони адаптовуються і вони лікуються один об одного. Я дякую Гілі за те, що вона сказала цю фразу, яку ми завжди говоримо дітям. Людині потрібна людина. Саме тому ми забираємо в дітей телефони і видаємо їх тільки двічі на день. <laughs> Нам говорять, що це порушення прав дитини, можливо, так і є. Але тільки тоді вони починають спілкуватися один з одним. Тільки тоді вони бачать один одного. Тільки тоді хлопці умудряються запрошувати дівчат на повільні танці, тому що коли в них немає смайликів перед очима, вони вже не знають, як говорити один з одним. А тут ти забираєш, 2 дні ниють, нічого страшного. В мене вже є готовий набір фраз, а почему, а зачем, ну і так далі. Окей, ну типу я переживу. Але потім вони, опа, та нічого, та, ну, ви нічого тут так, ну і починаються. От, люди лікуються об людей. І це вкрай важливо. Особливо, якщо ми говоримо про дітей складних життєвих обставин, яких не було екологічних прив'язаностей, в них немає форми комунікації, ну тобто вони не довіряють, вони базово не довіряють світові. І наше основне завдання – зробити середовище, де їх будуть приймати будь-якими. Хоче плакати – нехай плаче, хоче сміятись – нехай Сміються. Це якраз середовище, де вони мають право проявляти ті емоції, які вони хочуть проявляти. І Мішка такий в чорній футболці стояв, який казав, що психологія тут є не тільки на заняттях по психології, а ще й на інших. Він, до речі, зараз у нас в таборі, це два близнюки з Ізюма, які прекрасні діти. От вони приклад, скільки вони? 7 місяців, от вони з початку війни просиділи 7, Віталь? 7 місяців вони просиділи в підвалі, маючи окраєць хліба тільки один, і, ну, тобто вони не мали більше нічого. І вони мали мотоцикл, який вони купили, от, і вони його розбирали, збирали, розбирали, збирали. І вони мали двох адекватних батьків. Адекватних двох стійких батьків. Саме тому ці діти, вони після окупації, саме цікаве, вони з Ізюму були, вони виїхали, наступний день Ізюм звільнили. От, і <laughs> ми теж так вже думаємо, можливо, їх треба десь звідкись теж так забирати, щоб так звільняли далі міста. От, і вони приклад стійкості. Вони дійсно стійкі, вони дійсно проактивні. І от це той яскравий приклад. На жаль, ми маємо і приклади травмованих дітей. Травмованих саме посттравматичним, і дякую, знову ж повторюся Альоні, що я не змушена зараз читати всі, що таке ПТСР, які вона має прояви і так далі. Але наше основне завдання, ми ставимося з повагою до дитини. Основне завдання – показати дитині, що в ній є здорове зернятко в будь-якому випадку. І те, що немає поганих дітей, є ненормальні прояви, нормальні прояви на ненормальні події по відношенню до дитини. І дитина має це розуміти в будь-якому із випадків. І діти потребують прив'язаності. Ми створюємо цю прив'язаність в таборі, нехай вона штучна, нехай вона тимчасова, але вона дає досвід інакшої прив'язаності до дорослого, який є приймаючим, який не є караючим, і який так же само буде плакати з ними, дурачитись з ними, не знаю, дуркувати, спати з ними і так далі. Це приклад того, що дорослий, він може бути в різних ролях, але при цьому він не руйнується і він конструктивний, він бере на себе функцію дорослого і бере функцію за життя дітей. Наша задача, тобто якщо взяти фізіологічно, в нас є холодна, гаряча пам'ять. Тобто гаряча пам'ять – це та, яка відповідає за емоції, холодна – це вже та, яка в корі головного мозку, яка перетравлює наш досвід. Так от при травмі зв'язок між гарячою і холодною пам'яттю, вони перекриваються. І всі базові 6 емоцій, які показані в мультику «Думками на виворіт», ми його вже знаємо на пам'ять і можемо дублювати, тому що ми його дивимося на кожному заїзді. От, він насправді дуже раджу, якщо ще хтось його не бачив, він є дуже класним і дуже показовим. Так от ці емоції, вони розташовані наступним чином. Спочатку стоїть горе, потім стоїть гнів, огида, страх, інтерес і знизу стоїть радість. І для того, щоб дійти і дитина мала змогу відчути всі 6 базових емоцій, до неї треба заходити із радості. Саме тому в нас дуже багато всіляких штук, які пов'язані на радість, на таку дитячу, просто вільну дитину. От, Терапії пригод дуже багато. Ми займаємося з ними для того, щоб вони... Травмопедагоги кажуть, що якщо ви викликали посмішку в дитини, це вже велика частина, яка йде до успіху. В основі виникнення самої посттравматичного стресового розладу лежить механізм дисоціації. Ну, це те, про що я говорила. Тобто, якщо особливо відбувалась хронічна травматизація дитини, дитині простіше дисоціюватись, відійти емоційно від оцієї травми для того, щоб не відчувати того болю. І от для того, щоб можна було докопатись і зв'язати оцю от холодну гарячу пам'ять, емоції із мізками для того, щоб зв'язати, дуже важливо створити безпечне місце, от, яким ми, в принципі, і займаємось. От наше слово середовище, ми вже його ненавидимо, тому що ми його всюди описуємо у всіх статтях, наукових роботах, але як не крути, оце от середовище приймаюче всіх дорослих. У нас є дві собаки, які теж приймають, у нас всі приймаючі. У нас Мірося є, яка от там була така сама найменша, це донька однієї з наших психологинь, вона теж у нас вже працює. От, ну, ми всі от, приймаючи середовище. От, в принципі, я думаю, я сказала не все, але те, що наболіло. Дякую за увагу. Будуть питання, задавайте.
Добрий день, я Руслана Кравченко з Громадського радіо. Мабуть, мене чути без мікрофона краще, так? О, спасибі. Я сама з Бучі, в мене теж є п'ятирічна дитина. Ми виїхали 25 лютого, але вже це було занадто пізно. Тобто вона вже відчула цей біль, відчула ці вибухи. От коли ми повернулися, вона зараз вважає, що війни немає. От в неї постійно фраза, що «а ти пам'ятаєш, коли в нас була тут війна, і от зараз в Бучі все нормально, і от, ну, для неї цього немає, ну, немає ніяких проблем». От я хотіла запитати, чи в тих дітей в Ізюмі, наприклад, які вже зараз, ну, там місто, звісно, не таке, як Буча, так, там воно набагато зруйнованіше і там більше проблем, але все-таки як вони ставляться до того, що от війна, вона вже зараз її практично немає в містах, де окупованих, да, там, от, наприклад, там в звільненому Ізюмі, але вона все одно є у світі. І як взагалі, в Україні точніше, і як взагалі пояснювати цим дітям, особливо дітям маленьким, що війна все-таки є, і чи потрібно на цьому акцентувати, наприклад, п'ятирічним дітям? Дякую.
Дякую за запитання. Акцентувати, нав'язувати точно ні. Потрібно йти за інтересом дитини. Якщо дитина запитує, якщо дитина... Ви в будь-якому випадку не убережете дитину. Дитина дивиться, вона бачить телевізор, вона ходить в садочок, вона спілкується на майданчику. В будь-якому випадку, якщо є інтерес в дитини до цього і вона хоче знати, йдемо за інтересом дитини.
Нав'язуватись. Ми інколи проєктуємо на дітей те, що відчуваємо ми. Насправді ми інколи, от, особливо батьки, вони дуже так себе пов'язують, асимілюють до 8 років, там взагалі там дуже сильний симбіоз. І тут треба розуміти, якщо в дитини немає інтересу до цього, не потрібно йти туди. От ми працюємо в порозі запиту. От якщо дитина до нас приходить, там, не знаю, з будь-чим, там розв'язався шнурок, не можу зав'язати, окей, працюємо з цим, далі буде далі. Не потрібно, вам так скажу, шукати, інколи буває біди там, де її немає. Насправді, якщо є здорова прив'язаність і мало травматичного такого досвіду, який був пояснений, і дорослі були поруч, і все було, я теж за те, щоб дорослі завжди були поруч з дітьми. Це, да, це, мабуть, у психологів якась там звивина за це відповідає. От, якщо дорослі були поруч, тому не потрібно копати там, де не просять. <laughs> От.